Вітаю, шановне панство, а з вами я, Melneem. Нещодавно, як ви напевно вже знаєте, вийшов новий трейлер «Час можливостей» від Stalker два «Серце Чорнобиля». І вийшов він якраз на мій день народження, і я подумала, що це знак. Це знак, треба розтрусити цей каналчик і закинути сюди реакцію. Особисто я проходила сталкери не один раз, і якщо що, вони є в записі на моєму ігровому стрімі, посилання на яке ви можете знайти в описі під цим відосиком. А в нас довгоочікуваний і такий несподіваний трейлер. Ну що, погнали? Made in Ukraine. Клас!
Скіфе, радий тебе бачити, друже.
Mm.
Валимо звідси. Ви тільки погляньте на це. Мій рідний край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
Перше враження чомусь дуже нагадало метро.
Жива.
Координати закинув. Поквапся.
Це хто був? Кровосісь? Ого, це що? Це буде такий графен? В Сталкері? Нічого собі, блін, якщо це буде такий графен, ну це буде щось нове. Прям вау-вау-вау-вау. Зовсім. Ну прям <laughs> без слів, без коментарів. Замаслинили. Ну, графен супер. О, мій улюблений контролер.
Зараз час такий. Час можливостей.
Усі ці жертви, усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш її ти.
Ого. Епічно виглядає дуже.
Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.
Фауст? Цікаво, Фауст — це не відсилка на того Фауста, що, знаєте, про зло, добро, це філософія. Не пам'ятаю, з якого твору. Ви знаєте, якщо чесно, я задоволена, тому що тут не було хорорів, тому що я боялася, що зараз на мене щось вискочить, і <laughs> я тут обкекаюсь. Але мені пощастило. Я дуже сподіваюся, що до того моменту, як вийде гра, в мене буде можливість пострімити цю гру. Вона, звичайно же, висить в мене в списку бажаного в Стімі. Ось, якщо що, запрошую дивитися проходження в мене. Ви знаєте, де мене знайти, якщо що. Величезно вам дякую за перегляд. Буду вам вдячна за лайкосик цьому відео. Пока-пока і до нових зустрічей!